Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про щитоподібну залозу. Щитоподібна залоза розташована на передній ділянці шиї, попереду гортані і шийної частини трахеї. Складається із двох часток – лівої і правої частки, які поєднані між собою вузьким перешийком. У 30-35% людей є пірамідна частка, яка відходить від перешийка залози вгору і може досягати тіла під'язикової кістки. Маса щитоподібної залози у дорослої людини становить приблизно 20-25 грамів. Щитоподібна залоза відноситься до органів периферичної ендокринної системи. Вона синтезує гормони Т4 тироксин і Т3 трийодтиронін, які регулюють швидкість метаболізму в організмі. Поверхня щитовидної залози вкрита сполучно-тканинною капсулою, від якої всередину залози відходять перетинки, які ділять орган на часточки. У складі перетинок проходять кровоносні судини і нервові волокна. Структурно-функціональною одиницею щитовидної залози є фолікул. Дивимось на слайд, ось фолікул. Кількість фолікулів становить приблизно 10-30 мільйонів. Фолікули являють собою мікроскопічні пухирці, які мають різний діаметр. Стінка фолікула утворена одним шаром клітин, які мають кубічну форму і називаються тироцитами. Тироцити є основним клітинним компонентом щитовидної залози, але необхідно відмітити, що форма цих клітин пов'язана з їхньою функціональною активністю. При помірній функціональній активності тироцити мають кубічну форму. При гіперфункції висота тироцитів збільшується і клітини набувають циліндричної форми, а фолікули зменшуються у розмірах. При гіпофункції клітини стають пласкими, а фолікули навпаки збільшуються у розмірах. На апікальній поверхні тироцита, тобто на тій поверхні, яка звернена до просвіту фолікула, є мікроворсинки, які приймають участь у виведенні продуктів секреції в просвіт фолікула. Підвищення функціональної активності тироцитів супроводжується збільшенням кількості і висоти мікроворсинок. В порожнині фолікула накопичується колоїд, ось він, який синтезують клітини тироцити. Колоїд являє собою драглисту речовину, яка складається із білка тиреоглобуліну, в молекулі якого є гормон тироксин і поліпептидний ланцюг глобулін. А крім фолікулів, на гістологічних препаратах можна побачити скупчення тироцитів без порожнини всередині. Це міжфолікулярні острівці, ось вони, міжфолікулярні острівці. Тироцити, які утворюють ці острівці, виробляють тиреоїдні гормони, але у невеликих кількостях. При функціональних навантаженнях на щитоподібну залозу острівці зазнають морфологічних змін, вони починають синтезувати колоїд, і острівець перетворюється на фолікул. Таким чином, острівці є резервом для нових фолікулів. Синтез гормонів щитоподібної залози починається із процесу поглинання із крові амінокислот, зокрема амінокислоти тирозину, яка є основною складовою тиреоїдних гормонів, і накопичення їх у гранулярній ендоплазматичній сітці, де відбуваються процеси синтезу поліпептидного ланцюга. Після цього поліпептидний ланцюг надходить до комплексу Гольджі, де відбувається процес глікозилювання, тобто приєднання вуглеводних компонентів, і таким чином утворюється глікопротеїн, який називається тиреоглобулін. Пухирці з нейодованим тиреоглобуліном виділяються із комплексу Гольджі і переміщаються до апікальної поверхні клітини, де вони зливаються із мембраною, і тиреоглобулін потрапляє у порожнину фолікула, де він перетворюється на колоїд. Але процес синтезу гормонів щитоподібної залози потребує процесу йодування. І йодування тиреоглобуліну відбувається у порожнині фолікулів. Із крові капілярів у тироцити транспортується йод, який надходить в колоїд. Під впливом ферменту тиропероксидази йод перетворюється на атомарний йод, який і зв'язується з амінокислотою тирозином, яка перебуває у складі тироглобуліну. І уже йодований тироглобулін накопичується в порожнині фолікула у формі колоїду. Далі крапельки колоїду фагоцитуються тироцитами. У цитоплазмі тироцитів крапельки колоїду з'єднуються із органелами, лізосомами, які містять гідролітичні ферменти. Ферменти лізосом розщеплюють колоїд і вивільняють гормони Т3 і Т4.
Секрецію тиреоїдних гормонів стимулює тиреотропний гормон, який виділяється гіпофізом. Рівень тиреотропного гормону регулює тироліберин і тиреостатин гіпоталамуса. У процесі синтезу гормонів утворюється велика кількість перекису водню, який чинить токсичний вплив на клітини щитоподібної залози і спричиняє їхній апоптоз. Однак фермент глутатіонпероксидаза проявляє антиоксидантну активність і приймає участь у детоксикації перекису водня і ліпідних гідропероксидів, і таким чином протидіє проникненню їх у клітини. Але необхідно зазначити, що глутатіонпероксидаза є селеновмісним ферментом і, відповідно, його активність буде залежати від рівня селену в крові. Таким чином, дефіцит селену супроводжується зниженням активності ферменту і ушкодженням клітин щитоподібної залози. При дефіциті селену відбувається апоптоз клітин щитоподібної залози, зменшення потужності антиоксидантного захисту, збільшення тривалості контакту зі шкідливими молекулами, які розпізнає імунна система, і як наслідок в подальшому розвиваються різноманітні захворювання щитоподібної залози. Це і гіпотиреоз, і ендемічний зоб, і кретинізм, і аутоімунний тиреоїдит. У місцевостях з високим дефіцитом селену захворюваність на аутоімунний тиреоїдит буде істотно вищою. Гіпофункція щитовидної залози в молодому віці спричиняє хворобу кретинізм, яка характеризується затримкою фізичного, психічного розвитку. У таких хворих при карликовому зрості буде непропорційна будова тіла, короткі кінцівки, велика голова, маленькі косі очі, втиснуте перенісся, шкіра буде товстою і вторинні статеві ознаки будуть недорозвинені. Ендемічний кретинізм розвивається при ендемічному зобі і пов'язаний із відсутністю йоду у продуктах харчування. А спорадичний кретинізм найчастіше обумовлений вродженими аномаліями розвитку або дефектами синтезу гормонів. Стан, при якому кількість гормонів щитоподібної залози знижена, називається гіпотиреозом. Симптоми, які свідчать про гіпотиреоз, це загальна слабкість, підвищена стомлюваність, сонливість, зниження працездатності, сухі шкіри, ламкість та випадіння волосся, осиплість голосу, підвищена чутливість до холоду, брадикардія, зниження артеріального тиску, закрепи, набряклість обличчя, м'язова слабкість, збільшення маси тіла і порушення циклу. У дорослих внаслідок тривалої нестачі гормонів щитоподібної залози розвивається хвороба мікседема.
або слизові набряки. При мікседемі відбувається акумуляція гідрофільних глікозаміногліканів у сполучній тканині тіла, і це призводить до набряку. Існують місцевості, де вміст йоду в ґрунті, в рослинах і в питній води знижений, і у таких випадках щитоподібна залоза, намагаючись компенсувати нестачу гормонів, розростається і значно збільшується в розмірі. Таке захворювання називають ендемічним зобом. Це захворювання розвивається у людей, які мешкають у гірських місцевостях. Це деякі райони Уралу, Сибіру, Середньої Азії, Карпати, Альпи. При цьому функція залози буде зниженою. Якщо зоб розвивається в ранньому дитинстві, то проявами буде загальний фізичний і розумовий недорозвиток, це ендемічний кретинізм. Дифузний токсичний зоб – це хвороба, базедова хвороба, найбільш яскравий прояв синдрому гіпертиреоїдизму. Клінічними проявами буде екзофтальм, тахікардія, нервовість, зменшення маси тіла, пітливість. Морфологічні особливості дифузного токсичного зобу знаходять лише при мікроскопічному дослідженні, і до них належить перетворення призматичного епітелію фолікулів на циліндричний. Смерть при захворюванні на дифузний токсичний зоб настає від серцевої недостатності або від виснаження. Терапія гіпофункції щитоподібної залози включає замісну терапію препаратами тироксину. Як додаткову терапію тиреоїдиту Хашимото використовують препарати селену. Вживання препаратів селену у добових дозах 200-300 мікрограмів протягом 3 місяців як доповнення до тиреоїдної терапії поліпшує клінічний і імунологічний статус таких хворих, сприяє зменшенню рівнів антитіл до тиреоїдної пероксидази і поліпшує самопочуття хворих. Окрім тироцитів, у щитоподібній залозі є ще один тип клітин – це парафолікулярні клітини, або їх ще називають С-клітини, або кальцитонітоцити. Вони залягають поодинці між основою тироцитів і базальною мембраною фолікулів, але вони не досягають верхівками просвіту фолікулу. Ось, бачимо на слайді парафолікулярні клітини. Вони мають трикутну форму, їх кількість незначна і становить приблизно 0,1 від загальної кількості клітин залози.
Ці клітини не мають здатності поглинати йод. У цитоплазмі С-клітин присутні два типи гранул. Дрібні гранули містять кальцитонін, який зменшує рівень кальцію в крові шляхом депонування його у кістковій тканині, а великі гранули містять соматостатин. Кальцитонін знижує рівень кальцію в крові, підвищує його в кістковій тканині шляхом пригнічення активності остеокластів і активації остеобластів. Одночасно кальцій відкладається в кістках, і це призводить до їхньої підвищеної мінералізації. Крім того, він пригнічує реабсорбцію кальцію в нирках. Таким чином, він є функціональним антагоністом паратгормону. Стимулом до секреції кальцитоніну буде підвищення рівня кальцію в крові. Для лікування гіперкальціємії, наприклад, яка обумовлена злоякісними пухлинами, профілактики втрати кісткової маси через раптову іммобілізацію, наприклад, при нещодавних переломах у результаті остеопорозу, призначають препарати кальцитоніну, наприклад, міакальцик. Соматостатин пригнічує секрецію соматоліберину гіпоталамусом і секрецію соматотропного гормону і тиреотропного гормону передньою долею гіпофізу. Таким чином, соматостатин є функціональним антагоністом соматотропіну і, відповідно, уповільнює ріст організму і його окремих частин. При введенні синтетичного гормону росту можна пригнічувати секрецію ендогенного соматотропіну, і при цьому підвищується рівень соматостатину, який буде пригнічувати синтез тиреотропного гормону і, відповідно, секрецію Т4. А тепер з вами переходимо до розгляду тестів КРОК 1 із буклетів різних років. І починаємо із тестів, які зустрічаються у вас у блоці анатомії. Під час обстеження ендокринологом виявлено у хворого симптоми базедової хвороби, а саме екзофтальм, зоб та тахікардію, яка залоза уражена патологічним процесом. Симптоми базедової хвороби, які були виявлені у хворого, а саме екзофтальм, зоб і тахікардія, характерні для патології щитоподібної залози і пов'язані вони будуть із гіперсекрецією гормону щитоподібної залози тироксину. Хвора звернулася зі скаргами на припухлість в передній ділянці шиї, схуднення, випуклість очей, тахікардію, неврівноваженість, яка залоза уражена. Зменшення маси тіла, збільшення частоти серцевих скорочень, Психоемоційне збудження, безсоння є симптомами гіперфункції щитоподібної залози, тож уражена щитоподібна залоза. До ендокринолога звернувся хворий зі скаргами на схуднення на 10 кг за 2 місяці, серцебиття, витрішкуватість. Для гіперфункції якої ендокринної залози ці скарги найбільш відповідні? Зменшення маси тіла, серцебиття, витрішкуватість або екзофтальм є симптомами, які свідчать про гіперфункцію щитоподібної залози. Тож правильна відповідь – щитоподібна залоза. Наступні тести у вас зустрічаються на іспиті КРОК 1 з дисципліни гістологія. На гістопрепараті представлений паренхіматозний орган. Паренхіма складається із багатьох фолікулів, стінка яких утворена шаром кубоподібних клітин. У просвіті фолікулів накопичується колоїд, для якого органу характерні такі ознаки. Фолікул є структурно-функціональною одиницею щитоподібної залози. Стінка фолікула утворена клітинами кубічної форми, які називаються тироцитами. Тироцити синтезують колоїд, який накопичується у порожнині фолікула. Тож дані морфологічні особливості будуть характерні для щитоподібної залози. При мікроскопічному дослідженні залози внутрішньої секреції виявлено, що її паренхіма складається із фолікулярних структур. Їх стінка утворена одношаровим кубічним епітелієм, а порожнина заповнена оксифільною речовиною, який гормон виділяє ця залоза. Фолікул є структурно-функціональною одиницею щитоподібної залози. Стінка фолікула утворена одношаровим кубічним епітелієм із клітин тироцитів, які синтезують колоїд, що накопичується у порожнині фолікула. Тож дані морфологічні ознаки будуть свідчити про те, що на препараті представлена щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза синтезує гормони Т3 і Т4. Тож із перелічених варіантів відповіді нам підходить тироксин. У хворого 30 років діагностовано гіперфункцію щитовидної залози, яку форму мають клітини стінки фолікулів. При гіперфункції щитоподібної залози висота тироцитів буде збільшуватись, і клітини будуть змінювати свою форму із кубічної на циліндричну. Наступні тести у вас зустрічаються у блоці біохімія. При тиреотоксикозі підвищується продукція тиреоїдних гормонів Т3 та Т4, розвивається схуднення, тахікардія, психічне збудження та інші ознаки. Як саме впливають тиреоїдні гормони на енергетичний обмін в мітохондріях клітин?
Тироксин у великих концентраціях спричиняє розлад окислювального фосфорилювання, внаслідок чого енергія потоку електронів не запасається у вигляді молекул АТФ, а розсіюється в організмі у вигляді тепла. Тож правильна відповідь – роз'єднання окислення та окисного фосфорилювання. Хворий знаходиться на обліку в ендокринологічному диспансері. З приводу гіпертиреозу до схуднення тахікардії, тремтіння пальців рук приєдналися симптоми гіпоксії, головний біль, втомлюваність, мерехтіння, мушки перед очима. Який механізм дії тиреоїдних гормонів лежить в основі розвитку гіпоксії? В основі розвитку гіпоксії буде лежати роз'єднання окиснення та фосфорилювання. Під час профілактичного огляду пацієнта виявлено потовщення шиї, екзофтальм, підвищення температури тіла і підвищення пульсу до 110 ударів на хвилину, вміст яких гормонів доцільно визначити у крові. У хворого спостерігаються ознаки, які свідчать про гіперфункцію щитоподібної залози. Тироксин у великих концентраціях спричиняє розлад окислювального фосфорилювання, внаслідок цього енергія потоку електронів не запасається у вигляді молекул АТФ, а розсіється в організмі у вигляді тепла, і це призводить до підвищення температури тіла, що спостерігається у хворого. Також тироксин впливає на рецептори серця, що призводить до тахікардії, що і спостерігається у хворого, підвищення пульса до 110 ударів на хвилину. Наступні тести у вас зустрічаються у блоці фізіологія. У мешканців територій з холодним кліматом у крові збільшений вміст гормону, що має пристосувальне терморегуляторне значення, про який гормон йдеться. Тироксин регулює роботу більшості тканин організму і впливає на метаболізм і термогенез, вироблення тепла. Тож у мешканців територій із холодним кліматом для утворення тепла підвищений вміст тироксину у крові. У хворого збільшений основний обмін, підвищена температура тіла, тахікардія у стані спокою. Причиною цього може бути підвищена функція щитоподібної залози, тому що підвищення рівня обміну речовин, зменшення маси тіла, підвищення температури тіла, тахікардія є симптомами, які вказують на гіперфункцію саме щитоподібної залози.
Наступний тест зустрічається у вас у блоці і фізіологія, і патофізіологія. Хвора 39 років, яка протягом 8 років не може завагітніти, порадили звернутись до ендокринолога. При обстеженні у хворої виявлено екзофтальм, тремор повік та тахікардію, захворювання якої ендокринної залози супроводжується такими симптомами. Такими симптомами буде супроводжуватись захворювання щитоподібної залози, тому що підвищення рівня обміну речовин, зменшення маси тіла, підвищення температури тіла, тахікардія, екзофтальм є симптомами гіперфункції щитоподібної залози. У людей похилого віку часто спостерігається демінералізація кісток, тобто знижений вміст іонів кальцію. Причиною цього може бути знижена секреція тирокальцитоніну, тому що цей гормон знижує рівень кальцію в крові і підвищує вміст кальцію у кістковій тканині. Тому при зниженій секреції тирокальцитоніну буде спостерігатись демінералізація кісток. Наступний тест зустрічається у вас у блоці фармакологія. Тривале лікування гіпофункції щитоподібної залози спричинило загальну дистрофію, карієс зубів, тахікардію, тремор кінцівок, який лікарський засіб викликав зазначені побічні ефекти. Такі побічні ефекти характерні при тривалій замісній терапії гіпофункції щитоподібної залози препаратом, який містить синтетичний левотироксин, який за своєю дією ідентичний природному тироксину. Якщо дозу пацієнт не переносить або у випадку передозування, можливі симптоми гіпертиреозу. І одним із таких лікарських засобів є L-тироксин. Пацієнту після видалення щитоподібної залози призначили препарат замісної терапії. Виберіть із наведених цей медикаментозний засіб. Для замісної терапії призначається препарат, який містить синтетичний левотироксин, який за своєю дією є ідентичний природному тироксину. І одним із таких препаратів є L-тироксин. Наступний тест у вас зустрічається уже на іспиті КРОК 2 у блоці педіатрії. Дівчинка 14 років скаржиться на порушення сну, зниження маси тіла, серцебиття, стомлюваність, спостерігається гіперплазія щитоподібної залози другого ступеню та екзофтальм, які порушення гормонального рівня найбільш характерні для цього захворювання.
Для цього захворювання буде характерне підвищення тироксину і трийодтироніну. Це гормони щитоподібної залози, які підвищують рівень обміну речовин, зменшують масу тіла, підвищують температуру тіла, спричиняють тахікардію, стомлюваність, екзофтальм. Ці симптоми спостерігались у дівчинки 14 років та свідчать про гіперфункцію щитоподібної залози внаслідок підвищеного синтезу та секреції її гормонів тироксину і трийодтироніну. Наступний тест зустрічається у вас у блоці «Внутрішня медицина». На іспиті КРОК 2. Жінка віком 45 років скаржиться на загальну слабкість, сонливість, постійне відчуття втоми, зниження працездатності, закрепи, випадіння волосся. З анамнезу відомо, що пацієнтка рік тому перенесла резекцію щитоподібної залози із приводу багатовузлового зобу. Об'єктивно спостерігається знижена температура тіла 36 градусів, шкірні покриви сухі, зморшкуваті, аменорея, який патологічний стан виник у пацієнтки. Внаслідок резекції щитоподібної залози у жінки знижений вміст гормонів щитоподібної залози, що призвело до гіпотиреозу, на що будуть вказувати відповідні симптоми. Тож правильна відповідь – гіпотиреоз. Наступний тест. У хворого 33 років через 3 місяці після тиреоїдектомії у зв'язку з дифузним токсичним зобом з'явилась остуда, сонливість, апатія, зниження апетиту, закрепи, змінився голос. Об'єктивно, суха шкіра, холодна, бліда, обличчя одутле, щільний набряк губ, кінцівок. Щитоподібна залоза не пальпується, пульс знижений 52 удари на хвилину, артеріальний тиск також знижений 100 на 60 мм ртутного стовпчика, тони серця послаблені, добова протеїнурія 100 мг, стан хворого обумовлений розвитком гіпотиреозу, який є наслідком тиреоїдектомії, на що й будуть вказувати всі симптоми, які спостерігаються у хворого. Наступний тест також у блоці «Внутрішня медицина». Жінці 47 років зроблена резекція щитоподібної залози з приводу вузлового еутиреоїдного зобу, призначення якого лікування найбільш ймовірно допоможе запобігти рецидиву захворювання. Після тиреоїдектомії у хворої розвинувся стан гіпотиреозу, тому замісна терапія тиреоїдними гормонами допоможе їй запобігти рецидиву захворювання. Наступний тест. Дівчинка 13 років скаржиться на підвищення температури тіла до 37,4 градусів Цельсія впродовж останніх 2 місяців після перенесеної ГРВІ. Об'єктивно худа, дифузне збільшення щитоподібної залози другого ступеня, щільність її при пальпації, екзофтальм, тахікардія, який патологічний синдром має місце у хворої.
Підвищення рівня обміну речовин, зменшення маси тіла, підвищення температури тіла в даному випадку до 37,4 градуса, тахікардія, екзофтальм є симптомами гіперфункції щитоподібної залози, які супроводжуються надмірним виділенням тиреоїдних гормонів, що призводить до тиреотоксикозу, який спостерігається у дівчинки.